18 мільйонів гривень збитків за незаконний видобуток піску у Чернігові інкримінують правоохоронці місцевому приватному підприємству. Про це Суспільному сказав прокурор Чернігівської окружної прокуратури Ростислав Галенко.
Відповідно, підрахунок об'єму зробив спеціаліст з маркшейдером, який встановив об'єм 16 109 метрів кубічних даної піщаної суміші. Воно не зовсім на березі. Є таке поняття, як піщана карта. Від берега це близько 100 метрів, можливо, там більше. Вона розчищена для того, щоб там знаходився пісок, зроблено водовідведення. І туди було здійснено видобуток піску.
Як стало відомо кореспондентам Суспільного з ухвали Деснянського районного суду за 17 березня цього року пісок видобували на Десні в районі силікатного заводу. У березні це помітили співробітники водної поліції. На місці виявили працюючий без необхідних дозволів земснаряд.
Пред'являли проєктну документацію державного підприємства «Укрводсервіс», яка в подальшому заперечила виготовлення даної проєктної документації, надала офіційну відповідь, що не підписувала, договори на складання проєктної документації не укладала.
Територія, з якої можна потрапити на ділянку, де видобували пісок, приватна. Кореспондентів Суспільного туди не пустили. З рішення Деснянського районного суду відомо, що належить вона ТОВ «Юма Силікат». Техніка, якою проводились роботи із видобутку піску, орендована у ТОВ «Сенленд».
На річці Десна виявлено судно «Земснаряд», що здійснює видобуток піску з річки Десна без дозвільних документів. Згідно договору від 01.10.2022, укладеного між ТОВ «Юма Силікат» і ТОВ «Сенленд», останнє зобов'язалося виконати роботу з відновлення прибережної захисної смуги.
За даними аналітичної системи «ЮКонтрол», підприємство «Юма Силікат» зареєстроване у Чернігові у серпні 2020 року. Серед його власників – товариство з обмеженою відповідальністю ЖК «Масани» та Марина Черненок. Ця жінка, за даними з реєстрів, пов'язана із депутатом Чернігівської міської ради Максимом Черненком. Зокрема, про неї Черненок вказував у своїх деклараціях. Ми звернулись до нього за коментарем.
Я вам не можу ніякої інформації дати, я не володію інформацією.
Представник товариства, з яким ми говорили телефоном, також відмовився надати коментар з цього приводу. За словами прокурора окружної прокуратури, суд наклав арешт на техніку, якою здійснювався видобуток. Як сказав Ростислав Галенко, в арешті піску прокуратурі відмовили у суді першої інстанції та в апеляції. Зараз тривають слідчі дії, чи вивозять нині пісок із території силікатного заводу, невідомо.